Вітаю вас, шановні глядачі і підписники каналу Dmytro News. Сьогодні я вирішив відкрити спонсорство. Це така функція на каналі, яка дозволить кожному з вас долучатися до допомоги на розвиток каналу. А поки що буде доступно для вас чотири рівні спонсорства. Перший рівень це з, починається з п'ятдесяти гривень. Мінімальний рівень, буквально на чашечку кави. Підтримка, яка дозволяє щомісяця допомагати мені мінімально, просто піднімати настрій, або вже згадана чашечка кави стає доступною для мене завдяки такому рівню спонсорства. Другий рівень дорівнює еквіваленту двісті гривень. Це стандартне спонсорство, яке дозволяє перекривати основні, скажімо так, витрати каналу. Ну, це і інтернет, це і м, певна, ну, як сказати, амортизація, напевно, буде вірно сказати, а того обладнання, яке я використовую кожен раз, коли знімаю ці ролики і коли роблю для вас відеоблоги. Третій рівень дорівнює сімдесят, сімсот п'ятдесят гривень, а сумі сімсот п'ятдесят гривень. І це вже допомога на розвиток каналу. Тобто, якщо ви робите такий внесок, вам стануть доступні певні функції, і таким чином ви допомагаєте робити розвиток каналу. Що це таке? Це нові камери, це можливість включати звук з кращих мікрофонів, це, наприклад, барбершоп, не коли тільки зможу, а двічі на місяць. Це дуже важливий такий вагомий внесок стандартної такої, але суттєвої допомоги каналу. І е, четвертий рівень доступу до спонсорства, він поки що є максимальним, це півтори тисячі гривень. Це допомога, яка дозволить мені е, більше часу приділяти е, блогерській роботі. Що це означає? Це означає, що я не буду писати е, відеоблог або включати стрім е, після виснажливої зміни або двох е, моєї основної роботи. Це означає, що я зможу е, в певні дні, якщо буде така допомога суттєва, е, мати е, можливість е, помінятися, наприклад, з моїм змінщиком на роботі і зробити так, щоб е, е, всі сили як в якийсь день я зміг е, направити на розвиток каналу, зробити кращу графіку, зробити монтаж, е, зробити е, якийсь е, нетиповий для себе формат роботи з відеоблогами або стрімами. І на майбутнє я також думаю, що якщо ви зможете активно долучатися до спонсорства і будуть заявки від спонсорів, які готові допомагати суттєво, ну, наприклад, ще відкрити наступний рівень спонсорства, який буде дорівнювати більшій сумі, яка буде дозволяти ще більше мені переходити із категорії блогерів, але все ж таки люб-, любителів, як то скажуть, ну, аматорів, правильно українською мовою, на рівень більш-менш професійний. І таким чином я звертаюся зараз до вас для того, щоб розібратися з тим, наскільки моя аудиторія готова долучитися до цієї функції. Тобто не тільки це відеозвернення буде вам доступно, але внизу ще в описі під цим роликом буде опитування. Будь ласка, приймайте участь в цьому опитуванні для того, щоб я зміг зорієнтуватися в тому, як мені працювати із спонсорством. Ну, на цьому все. Давайте, долучайтесь, люблю вас дуже і е, ціную той рівень е, дискусії, яка відбувається в коментах е, на кожному стрімі. А, ну і звісно, що під кожним роликом також ви не просто пишете е, «Ой, сонечки, молодці, нехай береже ваш, вас Бог», а ви висловлюєте свою думку. Тому, друзі, я і е, сподіваюся, що далі із спонсорством канал Dmytro News буде мати певний розвиток. І нарешті зрушить з е, тих рейок, по яким я їду вже три роки. Хочу зробити для вас щось більше. Долучайтесь до спонсорства, допомагайте. Дякую, до нових цікавих зустрічей. Пока.